Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перед переговорами вагнерівці опозиційні до режиму Путіна стають на сторону ер де ка. Уже понад сімдесят загиблих за першу годину бою на аеродромі Оленя. Телеграм-канал «Московський партизан» пише, що те Оленю атакували із землі. Група розлючених вагнерівців вирішили помститися за командира Шаха, якого особисто віддав наказ прибрати Путіна, тому влаштувати засідку у Кремлі. І вагнерівці помстилися, пише телеграм-канал «Топор помсту». Охорону аеродрому Оленя поклали, спалили два літаки. Один із них Ту двадцять два М три. Телеграм-канал пише, що стратегія вагнерівців покусати і відійти діє. Українці дуже вигідна громадська війна для Росії. У той же час такі вилазки вагнерівців, удари дронів та ракети, диверсійні рейди зривають плани щодо ракетних обстрілів України та Києва, зокрема. Скоро не буде чим обстрілювати просто-напросто, а на самій Росії не залишиться зовсім місця. Зазначимо, російським добровольцям вдалося взяти під контроль у Білгородській і Курській областях ер еф територію майже в п'ятдесят два квадратних кілометри. Російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон контролюють населені пункти Тьоткіно, Лозова Рудка, Нова Таволжанка, Глотове, Горьковське, Козинка та Нехотіївка, повідомляють засоби масової інформації. двісті двадцять сім російських військових взяли в полон бійці Російського добровольчого корпусу Легіон Свобода Росії, Сибірського батальйону за час рейду Білгородської і Курської області Росії. У селі Подарюшине російські військовослужбовці підняли білі прапори, самі здалися добровольцям. Відеоспостереження опублікували осінт-аналітики. За шість діб унаслідок операції у Курській та Білгородській областях російська армія втратила вбитими шістсот тринадцять осіб і пораненими вісімсот двадцять дев'ять. Армія країни-агресора також втратила сім танків, двадцять бойових машин піхоти, чотири бронетранспортери та п'ятдесят сім військових автомобілів. Частина техніки виведена з ладу. Російські військові намагаються витіснити добровольців, знищуючи при цьому житлові будинки росіян. Російська армія завдає дуже важких ударів по власній території. Козинка фактично стерта з лиця землі російськими бомбардуваннями. Російська армія абсолютно не зважає на втрати цивільного населення, як вони знищували житлові масиви в Україні. Так само вони зараз поводяться і на території підконтрольній, поки що, хоча б формально, Володимиру Путіну, сказав доброволець Легіону Свободи Росії Олексій Барановський. Добровольці просуваються вперед. сімнадцятого березня вони взяли під свій контроль два населених пункти в Білгородській області, селище Горьковський та село Козинка. Тим часом кремлівські пропагандисти вже кілька разів рапортували про знищення російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії Сибірського батальйону. Рейди добровольців край болючі для Кремля, особливо під час виборів, кажуть аналітики. Адже вони демонструють нездатність російської влади захистити власне населення. Здавалось би, після дві тисячі двадцять третього року, коли були перші ось такі заходи, була маса всього анонсовано, мовляв, ми в живому заході, ми тут замінуємо, а тут техніку поставимо. Кадировські війська говорили, що вже будемо стояти, брати слав, але, як виявилося, їх немає, тобто знайшли слабкі місця, змогти знайшли. Бої тривають і досі, тобто ситуація не локалізована, сказав військовий.
Аналітик Іван Ступак. Рейди російських добровольців вводить доброводить збройний опір московському режиму можливий. Це єдиний потенційно активний для росіян варіант, вважають бійці російського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону. У нас тисячі заявок, кожна наша успішна операція отримує широке висвітлення в українській, позиційній, російській, міжнародній пресі та засобах масової інформації. І, звичайно, кожна така подія викликає новий сплеск охочих приєднатися до нас. Тому що люди бачать реальні результати боротьби, а не кульки, ліхтарики, квіточки, які ні до чого не призводять, сказав заступник командира Легіону Свободи Росії з позивним Цезар. Операція добровольців б'є по іміджу режиму, адже Еф Ес Бе, підрозділ Росгвардії та приватні парамілітарні кампанії, спеціально сформовані для оборони російського прикордоння, виявилися неефективними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.